Doggy Style проти East West або Dynasty Gaming проти собачки, котика, квадробера, хер його знає, хто там намальований. Немає розшифровки про назву команди. І що ми маємо? Ми маємо те, що ну, Dynasty Gaming, е, топ два з кінця команда, передостаннє місце займають. Будуть грати проти топ один, проти непереможної команди East Westів. Ну і зараз будемо дивитись, хто, хто як відіграє, хто, куди і що, да як там буде. Ну, ставлю на East West, що буде два нуль. Хоча, можливо, все. Це остання гра в груповій стадії, тому тут вже байдуже. Ця гра взагалі ні на що не впливає. Тут я кажу, можна було брати юмічок, тімочок, твічів, будь-що завгодно. Ну, можна навіть було пограти на Грейсі в саппорти. Ну, зразу бійка, слухайте, дуже больно, Юльку пробивають, і це саппорти які? Ні, ну з Юмочкою, вон з Юмі там це цей, <laughs> ну перестрілюватись не потрібно, Юміт ну сама може пропушити. Намагається запушити якомога швидше лінію, щоб ну, кріпи почали розбиватись на Маокай, Маокай не зреколився. Маокай буде лутати халявну експу зараз. Так, і що у нас? Какі проти Фелікса. Шинк-шинк проти Мінга. Ой, Мінг. Да, слухайте, тут же Мінг грає. Е, ну, Мінг нас, якщо я не помиляюсь. Ой, тут Ірелія на Ірелію. Оті відомі відоси, як тут Ірелія і Ірелія стакаються одна на одній, там взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається, коли вони кидають е, ну, клінки на стан. Де чий стан, ну, ну вгадати дуже складно. Шая на Шаю, Ірелія на Ірелію. От, тут, от єдине, чим мені не подобається цей турнір для жінок, це те через, ну, через саме такі драфти. Що не ну, турнірний драфт відбувається, а blind pick. Ну просто беремо все, що забажаємо, і так і граємо. Тут же байдуже, якщо ну, не бажають ну, грати на, ну, робити на Fearless Draft, то ну, можна хоча б було підіграти по-іншому. По Юмічки пішов прокаст, Юмічка намагається вижити, ховається, ховається за Шаєю, Шая підв'язує Маокая, каже, здорово, пан молодий. Будеш ще ображати чи не будеш? Діанка в лісі проти Моргани. Тут, до речі, Діана набагато краще за Моргану. Зараз. Ну, Діана ну, вважається, як її апнули, а Моргана вважається як занерфлена в хламіну. Як лісник. Ну і по факту, слухайте, у Догі Стайлів набагато кращий драфт. Головне, як вони відіграють.
Ой, ну ФБ для Мордекайзера. Просто. Забив Мундаря. Врив. Ну це kill. Мунда нічого не зможе. Ой, Мордекайзер нічого не зможе зробити. А в цей час просто вихід Моргани на midlane, забирається Ірелія. Ірелія синього сайду забрана. Все добре. Слухайте, ось так, ну, таверхіти отримувати. Так погана ідея. Далі піки. Ну, Іствести щось обережно грають. В принципі, я, я розумію, чому вони грають дуже обережно. Вони розуміють, що їх драфт слабкіший, їм не можна а, робити багато помилок. Через це вони намагаються, якби, якщо впевнені, що можуть щось зробити, вони йдуть це робити. Якщо не впевнені, вони відмовляються. Тим паче, бачите, що там он Лулушка поки що не може підставитись, її там майже з'їдають. Стан, стан, ульта перша пішла, ульта друга пішла, знайшла Ірелія, ну, <laughs> ні. Іре... Ірелія синьої команди Лінгю проти ем те нуль п'ять. Слухайте, це ж бот, який та грає. ем те нуль п'ять сто двадцять, нуль п'ятдесят сто двадцять сім. То, походу, цей. Номатоблок. Він у серійний номер. Я, я інакше людей, які грають на Ірелі дуже гарно, не розумію. Це, ну, дійсно якісь боти, роботи. <clears throat> Так незручно на Wild Rift грати на цьому чемпіоні, що просто жах. Ну, добре, що хоча б Джейса не беруть. Ну вже, ну вже радує. Мьово. Чи, чи як правильно цей нік прочитати? Мі Ово? Чи Мьово? От є адекватний, є Найт, є Мікі, є там Фелікс, Мінк. Тут починається Жинк-Жинк, Кайкі, ем те, ем те ел бе. Он... Юльок і все. Он єдиний адекватний нікнейм у команди Іствестів. Мордекайзер один в два б'ється, слухайте, і він робить kill. Майже забрав Діану. Ну тут, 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 тут Ірелія підходить, Моргана з ульти зрізає Мундаря, ну вмер. вмер.
Вмерли. Ні, я, я, я переплутав, там Мундо вижив. Поки що виживає, Ірелія буде стрибати. Буде стрибати? Ні, там shield. Ірелія чекає, shield зник, все, kill. Все ж таки Мундо добрали. Я переплутав там Ірелію, що там, ну, Моргана з ульти Ірку добрала. Мінус tower. Ось, ось вам іст-вести, які просто... Які просто йдуть вперед і перемагають всіх, кого бачать. А в ПКшці можна відкидати. Можна станити Герольда. Можна відкинути його. Я стільки разів тупив. Ну, після ПКшної версії або не після ну, турнірів намагався щось ну, з Герою зробити. Ну, коли Ван Гера був, ще був. Я з турельки нічого не намагався зробити, знаю, що вона нестримна. <clears throat> Так, а що у нас по предметах? На міду все більш-менш однаково буде, а от з АД керрі вирішили піти в різні білди. Мікі пішла одразу в грозову бритву, а Юлька пішла в кровопивця. Mm. Вирішила взяти собі sustain на лінію. Ну тут win condition це Ірелія. З іншого, е, ну, синього сайду Ірелія Діана, з червоного сайду Ірелія і Мордекайзер. Всі інші то такі. Ну, чисто, ну, ну, фонові гравці збивають Мундарю пасивку. Це повинен бути мінус tower. Це повинен бути мінус tower. Tower забрали. Тавером два один, два шість, чотири тисячі переваги за червоними. Ірелія пролетіла так чисто. Всім привіт, каже. Я пішла. Я пішла на free farm проти Мунда стояти. Мені здається, Ірелія поки не збере або ботрак, або шматок хоча б антихіла, проти Мундаря взагалі не зможе адекватно вистояти. Ну, щось мені таке трохи підказує, тим паче там Мундо вже Heartsteel собі зібрав, зараз стакатись почне на Ірці. Ну, обережно грає, виходить одразу. Типу, бачив Ірку, каже, ні-ні-ні. Піду-ка я краще там десь, постою подалі від неї. Не треба нічого від...
Шая на прискоренні, підтяжечка, мінус ірка. Ось вам і пісічка-варділочка на саппорті. Не те, що мужики грають, вон у танків, вон саппорти пікають собі. Не можуть скілово відіграти. Ні, ну, вони від скіла. Ну, граючи саме без, ну, ще одного танка. Ну, хоча там намагались грати, і, до речі, там намагались грати з кармою, але програли. Ульта від Ірелії намагається розіграти, правда, там Діана свій ульт видала, демеджу не вистачило, Ірелія робить перший кіл, далі підтягується, підв'язується Мордекайзер! Ультанув Діанку, забрав Діанку, далі пішов, б'є по п'ятнадцять чемпіонів стояли, здається. Щось Флокі написав. Таке цікаве. Йошкін кот. Йо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо. Ото скрін. Поїхали далі дивитись. <clears throat> Що у нас якраз таке? Боже, що ж ти робиш? Що ви робите? Відчепиться від Маукая. Мяукай живий, Мяукай втік. Ірелію під... підчепили. Ой-ой-ой, шикарно, на ерекції відіграла, відфлешила ще і ще й забрала Ірку. Ой, Юлька, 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 Юлька. Нащо так грати? Нащо так знущати з опонентів? Ірелія просто <laughs> прийшла, забрала два плоди і вийшла. Побігла. два дванадцять рахунок, сім тисяч переваги. Зараз Іст-Вести просто вже непереможна машина. Два, два предмети, два предмети і тапки у Шаї з'явились проти двох предметів і тапок з іншого боку Шаї. Ну все одно, там дві тисячі, а ладно, штука триста перевага, півтори. Шая відіграється. Ой-ой-ой. Мінус Ірелія. сім нуль три Ірка, це жах. Подивіться на цього морду, який просто громадний стояв.
Забирають це. Е, і що, одразу будуть стартувати? Да, повинні одразу стартувати. Ірка трохи відпушить. А, ні, вони, вони вирішили не забирати. Дивно, я б на їх місці би забрав би. Вони вирішили recall зробити і зараз за предметами пішли. Ну, значить, багато грошей було після цих файтів. Шая вже майже нічого не боїться, в перших рядах іде. Ну, розуміє, що там або Мордекайзер підставиться, почне ну, прикривати, або Лулуха ульту накине одразу. Ну, і плюс свій ульт є. Тут, до речі, Шая грає з Гастом. Ніяких екзостів, нічого, лише раш, ну, в пірді і все. Діана заходить в спину, Діану побачили, це мінус Діана зараз буде. Е, то не моя Діана. Моя Діана качалась. Моя Діана тренувалась, качалась, тому вона перегравала Мордекайзера один на один його ульті. Це, це така собі. Ну, в качалочку треба йти. А ось про що я казав, що Ірці грати проти Мундо складно. Тим, ну, коли, ну, особливо, коли у Ірки є... Ну, точніше, коли у Мунда є ульта, побачили, да, як... А розмінялись так, що Ірелія така, йоп твою мать. <laughs> Потрібен антихіл. Без антихіла Мундаря не пробити, навіть з таким рахунком. Так, ну що далі? Ця гра вже завершилась. Скільки майже десять тисяч переваги є там, дев'ять з половиною. Третій на що? Ой, ну третій дракон, це Ocean Drake ще буде. Мундо збоку. Мундо чисто такий, як Асасіна грає. Асасіна диверсанта збоку заходить. Діана Дрейка забрала для команди. Типу, щоб душу не віддати. Ну, мінус два сайди за це. Там Ірелія пішла шукати Діану, зараз Діану знайде, і це, походу, буде мінус Діана ще. Нам не показують, що там відбувається. Да, знайшла, намагається пограти по Діанці, у Діан... Ну, он, Діанка забрала дракона. Но звідти вже не повинна виходити, Ірка її добере. Да, добирає, і все.
Просто команда грає по Нексусу, дві тисячі залишилось. Годзіла ще живий, ой-ой-ой, пішов Перден і вмер. Фелікс вмерла на Мунда. Ще й Реля підійшла, добирається другий сайт і п'ять в два намагаються засейвити. Мікі все забрали, і мінус Nexus. G G. І ще одна така ж сама гра буде нас очікувати друга. І на цьому вже все. На цьому групова стадія у жінок буде завершена.